Всім привіт! Цей набір, до якого входить зарядний пристрій Panasonic з функцією Power Bank і чотири акумулятори Eneloop A A, був придбаний та забраний самовивозом у магазині MOYO. Зараз ми його розпакуємо. Як ви бачите, в комплекті зарядний пристрій Panasonic U S B in-out з функцією Power Bank, а також чотири акумулятори А А ємністю дві тисячі міліампер годин. Такими акумуляторами я користуюся вже давно та повністю задоволена ними. А от зарядний пристрій тут незвичайний, компактний дорожній варіант та ще й з функцією Power Bank. Цей набір коштує набагато вигідніше, ніж ті ж самі товари окремо, а покупка в MOYO – це завжди легко та швидко.